Поясніть, будь ласка, як це поміняє ситуацію на фронті, тому що от, е, з речником Сил оборони Півдня України ми говорили, і він сказав про те, що вже застосування кабів е, посилено. А тут ми говоримо вже про те, що двісті кілометрів і те, що українське П П О не діставатиме ці К М П Б.
Значить, масовано, поки вони додали цей реактивний двигун, це на дальність сто тридцять кілометрів. Якби декілька місяців, чи там на початку року це було сімдесят, потім дев'яносто, зараз на сто тридцять кілометрів. Але, на жаль, є саме така перспектива, про яку ви сказали, збільшити до ста п'ятдесяти, ну, до кінця року, можливо, і далі там до двохсот кілометрів, треба мати на увазі. Тепер, щоб відповісти, треба подивитися на світлину цього кабу. Він дуже похожий на крилату ракету. І це не тільки зовнішня схожість, це і можливість нашим засобам проти, протиракетної оборони, протиповітряної оборони застосовувати ці засоби щодо їх знищення. І у нас були такі приклади, наприклад, в Миколаївській області по ним били, тобто існуючими засобами, зенітно-ракетними комплексами, вони збиваються там з, з, з нюансами, але збиваються, і це схоже на крилату ракету. Крім того, у нас наші підприємства спільно з закордонними, значить, компаніями союзними роблять розробку антикабового ракетного дрона теж з реактивним двигуном. Тут питання у тому, що швидкість цього, значить, озброєння повинна бути десь до п'ятисот кілометрів за годину, близько до того, щоб доганяти і знищувати цей керований авіацій-, цю керовану авіаційну бомбу.
Швидкість.
Ну і тим більше він може бути діяти і по шахедам чи безпілотним апаратам ворога теж. Значить, очікується, що іспити по бойовому можуть бути такого засобу до кінця цього року.
Пане, пане Ігорю, дякую вам за інформацію.
Тобто є напрям, де
Да, дякую.